Вітаміни. Здавалося б, ми чуємо про них буквально щодня. Але чи справді ми розуміємо їхню справжню силу? Бо це ж не просто якісь там добавки в яскравих баночках. Ні. Це життєво важливі, просто мікроскопічні двигуни нашого організму. Давайте на сьогодні розберемося, як насправді працюють ці крихітні, але такі могутні герої.
І щоб зрозуміти їхню справжню, от просто життєву важливість, давайте повернемося в минуле. Уявимо собі епоху великих вітринків. Що було їхнім найбільшим, найстрашнішим ворогом у відкритому морі? Думаєте, шторми чи пірати? Насправді ні. Відповідь криється в тому, чого їм катастрофічно не вистачало в раціоні.
Так, це цинга. Уявляєте, не ворожий флот, а банальна нестача вітаміну С забирала тисячі життів. Цей історичний приклад, як на мене, дуже яскраво показує, що вітаміни – це не просто щось корисне. Це фундаментальні елементи, що стоять на межі між здоров'ям і хворобою, а іноді, як бачимо, між життям і смертю.
Гаразд. Усі вітаміни можна поділити на дві великі команди. І те, як наш організм з ними поводиться, ну, кардинально відрізняється. З одного боку, водорозчинні. Це такі собі спринтери, їхній запас потрібно поповнювати ледь не щодня. А з іншого – жиророзчинні. Це вже марафонці, яких тіло може відкладати про запас на потім.
Ну що ж, почнімо з команди оцих спринтерів. Це невпинні трудівники, яких організм використовує тут і зараз, а все, що виявилося зайвим, просто виводить. Жодних складів, жодних запасів.
І тут у перших рядах вітаміни групи Б. Їхня головна робота – це перетворювати їжу, яку ми їмо, на енергію. І подивіться, наскільки серйозними можуть бути наслідки їхньої нестачі. Дефіцит Б один може призвести до ураження нервів або навіть серцевої недостатності. А нестача Б три, відома як пелагра, має просто жахливі симптоми, які історія запам'ятала як чотири Д – діарея, дерматит, деменція і, на жаль, англійською death – смерть.
Але команда В, вона набагато різноманітніша, ніж просто енергія. Наприклад, В п'ять – це такий собі будівельник гормонів, В шість – регулятор нашого настрою, В дев'ять, відомий як фолієва кислота, критично важливий для створення нових клітин, тому його завжди радять вагітним, а В дванадцять, уявіть собі, необхідний для створення самої нашої Д Н К. Тобто кожен з них – це незамінний вузькопрофільний фахівець.
А тепер така собі невеличка загадка. От уявіть, що цілком здорова їжа може стати шкідливою через, ну, через дивний спосіб її вживання. Яка ж така звичка може заблокувати цілий вітамін і навіть призвести до втрати волосся? І відповідь – вживання сирих яєчних білків. Хто б міг подумати, правда? Річ у тім, що вони містять такий білок авідин, який діє як блокувальник. Він буквально краде в організму вітамін Б сім, відомий також як біотин. Ось вам і приклад, що навіть найздоровіша їжа може мати свої секрети.
Добре, давайте повернемося до нашого першого героя – вітаміну С. Він не тільки рятує від цинги, він ще й діє як потужний антиоксидант. Уявіть, що в нашому тілі постійно утворюється така собі іржа, вільні радикали, що пошкоджують клітини. Так от, вітамін С – це є той самий охоронець, що захищає нас від цієї іржі. І найкращі його джерела – це, звісно, свіжі фрукти та овочі. Гаразд, зі спринтерами розібралися. А тепер переходимо до марафонців, до другої команди, яка грає в довгу гру. Це жиророзчинні вітаміни. Організм вміє їх зберігати, використовуючи як такий собі стратегічний резерв на майбутнє.
Вітамін А – це перш за все наш зір. Його нестача може призвести до так званої курячої сліпоти. Ну, це коли в сутінках стає дуже важко щось розгледіти. Крім того, він дуже важливий для росту кісток і правильної роботи наших генів. А знайти його можна в таких продуктах, як яєчні жовтки, печінка чи риб'ячий жир.
А от вітамін Д – це взагалі унікальна штука. Ми можемо отримати його не тільки з їжі. Наш організм, виявляється, сам його виробляє, коли шкіра контактує із сонячним світлом. Справжній сонячний вітамін.
І знаєте, є одна історія, яка це чудово ілюструє. Колись рахіт, хвороба м'яких кісток у дітей, була величезною проблемою. І рішення знайшли, ну, просто геніальне у своїй простоті. Коровам почали давати риб'ячий жир, багатий на вітамін Д. В результаті їхнє молоко перетворювалося на ліки, і діти, які його пили, одужували.
Якщо вітамін С – це охоронець для наших клітин, то вітамін Е – це, скажімо так, охоронець для інших поживних речовин. Він захищає, наприклад, вітамін А та корисні жири від руйнування. А ще він допомагає нашим червоним кров'яним тільцям залишатися здоровими та сильними.
І нарешті вітамін К. Його роль можна описати однією простою аналогією. Він – екстрений медик нашого тіла. Коли ми отримуємо поранення, саме він першим поспішає на допомогу, щоб зупинити кровотечу.
Тобто вітамін К запускає цілий складний ланцюжок реакцій, відомий як каскад згортання крові. Без нього будь-яка подряпина могла б перетворитися на серйозну проблему. І що цікаво, ми отримуємо його не лише з їжі, як от капусти чи броколі, але й завдяки корисним бактеріям у нашому власному кишківнику.
Отже, ми розглянули обидві команди вітамінів, і швидких спринтерів, і витривалих марафонців. Але який з усього цього головний висновок, що найважливіше з цього всього винести для себе?
тринадцять. Саме стільки існує незамінних вітамінів, але найголовніше тут – вони ніколи не працюють поодиноці. Це завжди частина однієї складної, взаємопов'язаної системи.
Отже, головна ідея всього цього розбору – це командна робота. Не існує якогось одного найкращого чи найважливішого вітаміну. Уся сила в їхній взаємодії. А найкращий спосіб забезпечити всю команду всім необхідним – це різноманітна, збалансована дієта. Цитрусові для вітаміну С, м'ясо для В дванадцять, сонячне світло для Д – кожен елемент має значення.
Зрештою, наше тіло постійно з нами спілкується. Втома, настрій, стан шкіри – усе це можуть бути його ледь помітні сигнали. Тож, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити, чи прислухаємося ми до цих сигналів, і чи даємо ми нашому організму повний набір інструментів, який йому потрібен для справжнього процвітання.